Планову нараду з основними керівниками служб міста цього тижня розпочали з підведення підсумків сесії міської ради, яка відбулася 17 грудня. На ній було прийнято рішення про перейменування 105 вулиць Борисполя, чого вимагає закон України про декомунізацію.
Були враховані побажання багатьох жителів, там, де зверталися, повернуто дуже багато старих назв
Я ніяких.
вулиць. Ну і, звичайно, по деяким вулицям були дискусії, неоднозначне сприйняття.
А? Міліція тоже всегда
От, але я так думаю, що ми в першу чергу перейменовуємо вулиці не стільки для сьогоднішніх людей, скільки для майбутніх поколінь.
Дзержинськом напиши.
Заступник начальника Бориспільського відділу поліції Олексій Огорєльцев доповів про роботу правоохоронних органів за минулий тиждень.
Проводились обыска, изымались во время проведения одного из обысков изъялось большое количество патронов, оружия, тяжелый наркотик, амфетамин.
Про випадок з чотирирічним бориспільцем, який втік з дому, також говорили на нараді. Олексій Рудольфович розповів, що 11 грудня о 9 ранку на зупинці небайдужі громадяни помітили дитину, яка самостійно намагалася сісти в автобус в напрямку столиці. Містяни зателефонували до поліції.
Выехали к нему. Мальчику 4 годика. Собрался ехать к бабушке в Киев. Ну, мальчика все привезли в больницу. В таких случаях, когда нет родителей, мальчик не мог показать, где он живет. Поместили его в детское отделение. А мама кинулась только через 9 часов о том, что пропал ребенок. Мама в запое.
Наразі постало питання щодо позбавлення батьківських прав матір хлопчика, яка зловживає алкогольними напоями. На це нарікають і сусіди, і працівники дитсадка, який відвідує хлопчик. Служба у справах дітей відповідно зреагувала на скарги. Родину поставили на облік та виїжджали на місце. Щоправда, під час перевірок мати дитини перебувала у тверезому стані.
Раз у місяць, два рази в місяць постійно відвідували цю родину. Хлопчик ще проходить обстеження повністю у нашій Бориспільській центральній районній лікарні і опікується з ним бабуся. Тому це питання ми будемо виносити завтра на розгляд комісії з питань захисту прав дітей, ну і приймати колегіальні рішення з приводу влаштування подальшої цієї дитини.
Вже вкотре на нараді піднялося питання викрадення каналізаційних люків по місту. Цього разу громадський активіст Анатолій Пасічний зосередив увагу на мікрорайоні Стріла.
Крадеж кабеля. Значит, то, что водоканал говорит, люки крадут, здесь связные, закрытые, секретный замок, все, взламывается замок ночью, прямо под окнами, 7 метров от окон жильцов, да, взламывают, машиной дергает связной кабель, остался микрорайон без служебной связи от Украэроруха, все специалисты, да, вот. Но сегодня ночью сработала сигнализация, там они сбежали, вот.
Надо какие-то меры предпринимать, потому что народ как-то настолько возмущен в этом плане, вот, что говорит, что мы делаем, где патрули, там ночью где-то надо в такое пиковое время, может быть, патрули, чтобы ходили, да? Люк, его нормальный человек никакой не откроет, там специалист должен быть, зная, как замок этот открывается, взламывают, да, вот. И машиной дергают кабель.
Анатолій Федорчук зауважив, що якби у місті не приймали такий вид металобрухту, то й люки б ніхто не викрадав, тож насамперед варто докласти зусиль для боротьби з такими підпільними пунктами прийому.
Те, що в нас є стихійні підпільні прийоми металобрухту, то це факт. І от починати треба з цього, а не тому що я ще раз кажу, вже ми цю тему піднімали не один раз. Знаєте, ми ходимо всі під Богом. І будь-хто, який живе в нашому місті Борисполі, може попасти в той відкритий люк.
У четвер близько 6 години ранку автомобіль, марку та номерний знак якого не установлено, зніс три електроопори. Про це повідомив перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Втрати понесло і районний підрозділ Київобленерго, втрати понесли наше комунальне підприємство УК, тому що фонарі побились, там потрібно поставити нові фонарі. Бригада працювала цілий день. От, і теж зніс три фонарі, людей же всіх теж міліція пройшла, допитала, ніхто не бачив. Ніхто не бачив, а машина ж то розбита сильно ж була машина.
За минулий тиждень управління освіти і науки підготувало та провело 12 процедур державних закупівель на продукти харчування для дітей шкіл та дошкільних навчальних закладів. Проте не всі тендери відбулися, про це повідомила начальник управління Тетяна Чернойван.
На жаль, у нас не відбулися процедури на закупівлю м'яса, яєць, і сьогодні один подав учасник на закупівлю печінки.
Юля вегетаріанець, що стоїть.
Тому ці три процедури ми оголошуємо на повторні відкриті торги.
Начальник головного управління Держсанепідемслужби у Київській області Тетяна Орабіна озвучила результати дослідження Інституту гігієни харчування, вилученої у нелегальних торгівельних точках молочної продукції. У ній було виявлено невідомі хімічні речовини, ідентифікувати які не вдалося. Проте очевидно, що у продуктах харчування їх не повинно бути.
По мікробіологічним показникам і в творозі, і в сметані були виділені, крім бактерій групи кишкової палички, ще плісняві гриби. Це дуже небезпечно.
З нагоди 25-річчя від дня утворення Державної служби зайнятості України на нараді вручили подяку директору міськрайонного центру зайнятості Михайлу Павленку.
Ініціативність, вагомий внесок у виконання завдань, пов'язаних з реалізацією державної політики зайнятості та з нагоди відзначення 25-річчя.
А також зауважуємо, що для укладення договору на вивіз сміття необхідно звернутися до комунального підприємства ВУКГ за адресою місто Бориспіль, вулиця Котовського, 128А. Вартість послуг за місяць – 17 гривень з двору. Самовільний вивіз побутових відходів може призвести до екологічних проблем у нашому місті. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».